Вітаю вас на каналі ПРОДЮСЕР 25 кадру, на якому ми вивчаємо найвизначніші кінострічки всього світу. Мене звати Марія Романчук, і сьогодні ми з вами відкриємо топ-25 найвизначніших кінофільмів усіх часів. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки, а також писати свої враження в коментарях. Ну що, поїхали? В цьому випуску ми з вами поговоримо про фільм, який зайняв друге місце в рейтингу IMDb. Цей фільм є шедевром кінематографу, що вражає своєю витонченістю, сюжетною глибиною та неперевершеними акторськими виступами. Мафіозний клан Дона Корлеоне. Чули про такий? Так-так, наймогутніший клан не тільки у Нью-Йорку, а й у багатьох інших куточках Америки, головою якого є, власне, сам Віто Корлеоне, або Хрещений батько, як до нього звертаються знайомі, друзі, близькі, вороги.
Прийми цю справедливість як мій дарунок у день весілля моєї дочки.
Спасибі, хрещений батьку.
Будь ласка.
Хрещений батько – культова гангстерська драма 1972 року режисера Френсіса Форда Копполи. Цей фільм є екранізацією одноіменного роману Маріо П'юзо, який, до речі, також долучався до створення сценарію. Фільм отримав 3 премії «Оскар» як найкращий фільм року, за найкращий адаптований сценарій П'юзо і Копполи, акторську роботу Брандо, який зіграв Віто Корлеоне, і ще 19 різних нагород і 17 номінацій. У головних ролях фільму Марлон Брандо, який виконав роль Дона Віта Корлеоне з неймовірною харизмою та величчю. Його виступ приніс йому заслужене визнання і зробив персонажа одним із найвпізнаваніших у кінематографі. Аль Пачіно у ролі сина Корлеоне Майкла також зачаровує своєю акторською вправністю. Сюжет фільму оповідає нам життя нью-йоркської сицилійської мафіозної сім'ї Корлеоне, де вся родина займається сімейним бізнесом, окрім молодшого сина Віто Корлеоне Майкла. Події розгортаються у Нью-Йорку, 1945 рік. Тільки-но відгриміла Друга світова. Дон Віто видає заміж свою дочку, а в цей час з війни повертається його улюблений син Майкл. Майкл ніколи не жагав брати участь у мафіозних справах родини.
Як він це зробив?
Мій батько зробив пропозицію, від якої той не зміг відмовитися.
Яку пропозицію?
Лука Бразі приставив тому чоловікові пістолет до скроні, і мій батько запевнив його, що на контракті будуть або його мізки, або його підпис. Це моя сім'я, Кей, не я.
Це моя сім'я, а не я. Ця фраза лунала від Майкла в підтвердженні небажання займатися жорстким сімейним бізнесом. Для нього методи батька в стилі «я зроблю йому пропозицію, від якої він не зможе відмовитись»
Я зроблю йому пропозицію, від якої він не зможе відмовитись.
ніколи не підходили під його світогляд, допоки на Віто Корлеоне, батько Майкла, не здійснюється замах.
Можливо, вбито Віто Корлеоне. Підстрелили ватажка мафії.
Не пишуть, живий він чи мертвий.
Майкл одразу забув про свої принципи. Він бачив одне – це помста. Помститися за батька, помститися за себе, захистити родину та встати всупротив ворогам.
Але якщо Клеменца придумає, як підкинути мені пістолет, я завалю їх обох.
Починаючи як схильний до спокою син, Майкл втягується в обійми кримінального світу під тиском обставин. Майкл виявляється в позиції лідера родини. Його перетворення в безжального стратега є вражаючим. Відчуття обов'язку перед родиною, а також відсутність альтернативи прокладають йому шлях крізь світ, де компроміси є розкішшю, а слабкість – ризиком.
Лежи тут, тато. Я тебе захищу. Я тепер з тобою. Я з тобою.
Отож, «Хрещений батько» не лише розповідає історію мафіозної родини, але й висвітлює універсальні теми влади, моральних виборів та сімейних цінностей. Чи приніс Майклу такий розвиток подій справжнє щастя, чи зростаючий вплив темного світу мафії поглиблює ізоляцію від його ж цінностей, а таємничий образ хрещеного батька робить його самотнім в своїй потужності?
Хто він? Наче американець?
Я американець, переховуюсь на Сицилії. Мене звуть Майкл Корлеоне.
E si chiama Michele Corleone.
Дехто готовий добре заплатити за таку інформацію.
Gente che pagherebbe per queste picciole per
Але тоді ваша дочка втратить батька.
Allora vostra figlia perdere buon padre.
Якщо ви ще не встигли подивитися цей шедевр кінематографу, то раджу якомога скоріше насолодитися стрічкою, що ніколи не втратить своєї унікальності. «Хрещений батько» – це незвичайний фільм про кримінальний світ. Це фільм, який змушує замислитися, знаходити правду та віднайти справедливість. Дон Віто завжди захищав свою родину, як це робив і Майкл. Проте, чи не зрадив собі Майкл своїми же діями, коли він так не хотів бути одним із них? З вами був канал ПРОДЮСЕР 25 кадру та Марія Романчук. Вивчайте кінематограф, він вас точно здивує.